Вітаю вас, дітки! Пропоную поспостерігати за природою пізньої осені. Пізня осінь – це час, коли природа активно готується до зими і демонструє свої останні, часто суворі, але по-своєму красиві зміни. Спостерігаючи за цим періодом, можна помітити такі ключові явища. Дні стають коротшими, а ночі довшими та холоднішими. Все частіше бувають заморозки, приморозки вранці. Переважають холодні, затяжні дощі, які можуть змінюватися першим, часто нестійким снігом або крижаною крупою. Небо часто затягнуте сірими, низькими хмарами. Сонце з'являється рідко. Можна спостерігати іній, кристали льоду на поверхнях, що є ознакою похолодання. У листопаді пізньої осені вже майже всі дерева скинули листя і стоять голі, сірі силуети на тлі неба. Залишаються лише хвойні дерева та деякі чагарники. Дерева та кущі, скинувши листя, засинають і відпочивають, щоб зберегти життєві сили до весни. Перелітні птахи, журавлі, гуси, лелеки та більшість інших вже відлетіли у вирій. Залишаються лише зимуючі птахи – горобці, синиці, сороки, ворони, шишкарі, які перебираються ближче до людських осель у пошуках їжі. Багато тварин, як от ведмеді, їжачки, борсуки, вже впали у сплячку або готуються до неї. Гризуни, білки, миші активно роблять запаси їжі в затишних місцях, щоб пережити холодну пору. Деякі тварини, наприклад, зайці, змінюють колір хутра на світліший для маскування. Більшість комах зникли або сховалися у ґрунті під корою чи інших укриттях. Зрідка можна побачити лише павутину, що літає в повітрі. Тобто пізньої осені природа вже готується до наступного сезону.